Однодверна холодильна шафа Brilis BN8PR290 розроблена спеціально для задоволення потреб пекарського сектору, адже вона має 14 пар направляючих для розміщення дек для випічки розміром 600х800 мм або 28 дек розміром 600х400 мм з мінімальним кроком у 4,5 см між рівнями. Внутрішній об'єм 850 л. Тому вона ідеально підійде для пекарень, піцерій невеликих виробництв, адже в цій шафі буде легко і зручно зберігати тісто холодним та свіжим. Оскільки за допомогою зручної панелі управління ви можете виставити температуру від мінус 2 до плюс 8 градусів Цельсія, то крім тіста, тут можна легко зберігати будь-які продукти, що потребують низького охолодження. Довговічність є ключовою потребою в промисловій кухні чи пекарні. Ось чому все наше холодильне обладнання професійно сконструйоване, з міцною конструкцією та безпечною для харчових продуктів. Поверхної нержавіючої сталі, як ззовні, так і зсередини. Холодильник має моноблочну технологію охолодження. Це означає, що система охолодження не займає місце в самому холодильнику та винесе назовні. За рахунок цього, верх холодильної камери не має виступаючих елементів, тому збільшується корисний простір, полегшується прибирання. Також це забезпечує зручність планового сервісного обслуговування. Шафа має динамічне охолодження та систему автоматичного розморожування. А за рахунок спеціального каналу з отворами на навпроти кожного рівня нам вдалося досягнути швидкого та рівномірного охолодження продукції по всій холодильній камері. Двері має зручну ручку, що не виступає ззовні, а гумові магнітні ущільнювачі можна легко зняти, щоб почистити, а потім швидко помістити назад. Додаткова шафу можна комплектувати ніжною педаллю для зручності відкривання дверей, якщо обидві руки зайняті. За допомогою ніжок, що регулюються за висотою, холодильник можна правильно виставити навіть не на рівній поверхні. За потреби їх можна замінити на колеса. Гарантія на холодильне обладнання брилі складає 2 роки, тому ви можете бути впевнені в його якості та довговічності.